Всім привіт! І я рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, то давайте знайомитись. Мене звати Юлія, і я на цьому каналі розповідаю і показую вам свої оформлення блокнотів, а також я веду щоденник по системі Bullet Journal. Але сьогодні я хочу показати вам дещо. Я думаю, з назви відео ви це зрозуміли. Ми сьогодні будемо розмовляти про читацький щоденник. І ось цей блокнот, ті, хто в мене на каналі вже давно, то знають, що це мій читацький щоденник, який я веду ще з кінця 2019 року. І тут все записую, тут цей щоденник для моїх рецензій, невеличкої статистики, що я прочитала за рік. Ну і, в принципі, тут не так багато. І сьогодні ми ще покажемо, розглянемо, я вам покажу, розглянемо цей чудовий щоденник. Ось такий, так він виглядає. Це буде мій читацький щоденник, мій блокнот на 2023 рік, і я думаю, що мені його вистачить, ну, десь на 2 роки так точно, а далі подивимось. Так що давайте розпочнемо з цього старичка. Буквально швиденько зробимо flip through. Огляд всіх сторінок, обкладинка. Тут мої трекери читання, потім ось ці книжечки я роздруковувала. Мені дуже подобається цей формат, коли в таких маленьких віконечках обкладинки книг. І тут я зазначаю сторінку, на якій розташована рецензія на цю книгу. Тому це так і індекс, і така невеличка бібліотека, книжкова полиця, кому як зручно. Потім тут невеличка статистика, скільки книжок я прочитала в 2020 році і в 2021 році. В 2020 я прочитала 10 книг, в 2021 20 книг. Тому тут в кінці блокнота в мене статистика на 2022 рік. І я думала, що прочитаю десь близько 30 книг, але в мене із-за війни дуже-дуже просів, скажімо так, бажання читати. Тому я завершила повністю дитячий цикл 33 нещастя Лемоні Снікета. І ще декілька книг просто з художньої літератури різні. Тому в мене по ітогам вийшло 22 книги в 2022 році. Ну і, в принципі, що вам ще показати? Тут ще в мене є ось така сторінка «Навсегда в сердце». Це книжки, які я читала, в принципі, в юності. Ну так, досить давно, але я їх дуже люблю і їх пам'ятаю. І теж про деякі з них я писала рецензії. Ну, в принципі, план рецензії, і далі пішли мої рецензії ось так швиденько. Зараз розглянемо. Тут, в принципі, багато писанини, декілька сторінок оформлено. Так що не буду дуже сильно зосереджуватися на ньому і тратити час, тому що в мене є, ви знайдете посилання на цілий плейлист, де я оформлюю всі книги з цього читацького щоденника, так що якщо вам цікаво, то переходьте, обов'язково дивіться. А зараз, будь ласка, залишайтесь зі мною, і ми зараз будемо розглядати оформлення цього нового блокноту. Я так давно вже хотіла вже новий, тому що дуже багато відео я дивилася, як оформлюють інші блогери, які вони, знаєте, як в Bullet Journal є колекції, так само і в читацькому щоденнику вони також ведуть свої колекції, а потім вже на кожен місяць в них своє оформлення. Тому в цьому році я хочу саме в цьому блокноті спробувати таку систему типу Reading Bullet Journal. Тому ось така в мене обкладинка, я її теж оформила, щоб не було так скучно, тому що тут, бачите, тут, в принципі, квіточки, така золотава надпис. А тут я захотіла зробити такий дуже ніжний колаж, пов'язаний з книгами, квітами. І давайте дивитись всередину. О. І починається все це з невеличкого його форзацу. Мені не дуже подобається, що тут перший цей форзац такий помаранчевий, але, в принципі, за допомогою таких більш спокійних кольорів, бежевий, коричневий, чорний, я думаю, що я його трішки приглушила і зробила цей форзац більш такий класичний, строгий за виглядом. І саме головне, я хочу вам показати ось цей маленький конвертик. І тут, як ви бачите, він не пустий. Тут в мене вже маленькі книжечки роздруковані, ті, що в мене в планах на почитати. Ось, там в мене їх багато, не хочу зараз всі доставати, але в мене в планах вже є книжечки.
Зараз, в принципі, по деяким розворотам ви це зрозумієте, які саме. Ось такий форзац. Тут, звісно, READING Journal, невеличкі колажі. Я також роздруковувала різні картинки цього разу. І мені здається, що в цьому році мої колажі вже достигають більш такого рівня, скажімо так, і мінімалістичного, і естетичного, по крайній мірі, я намагаюсь. Ну і тут в нас обкладинка на одну тільки сторінку, це обкладинка на 2023 рік. Ось такий великий фотопортрет, не знаю, як його назвати, просто фотографія мені дуже сподобалась. Я хочу, щоб кожного місяця в мене на обкладинці була велика фотографія, яка буде, так знаєте, як... Коротше, як кордон такий невеличкий, який дає нам поняття, що буде далі, і трішки між собою їх, ну, це слово, я думаю, ви мене зрозуміли. Роз'єднує, поєднує, ну, коротше, щось воно в голові крутиться, але не можу вспомнити. Так, ось такий колаж. Пішли далі. Далі в мене йде незмінна така моя бібліотека. Не подобається мені, якщо чесно, варіант з книжковою полицею. В мене колись в bullet journal була, але мені не подобається, тому що там дуже мілко написано, які книжки, автор, це все, ну, знаєте, незручно. А ось коли роздруковані обкладинки, я знаю, деякі блогери і суміщають ось такий розворот разом з книжковою полицею, але мені, чесно, краще от тільки такий варіант. І він слугує мені як і індексом з позначенням сторінок для моїх рецензій, і також дуже наглядно видно, які книжки я прочитала, і взагалі, що тут в цьому блокноті є. Цього разу я хочу прочитати десь біля 30 книжок. Я маю надію, що в мене вийде. І наступний розворот якраз таки з цим пов'язаний. По-перше, він дуже красивого такого бускового кольору. Ось. І тут закінчуються мої накреслені рамочки для книг. Ось тут буде в кінці написано, скільки всього книг я прочитала за цей рік. І з правої сторони це мої book goals, тобто мої плани і мої цілі на рік 2023. Трішки додала лаванди, метеликів, така дуже ніжний розворот, мені дуже він подобається. І я розкреслила 35 квадратиків, які будуть закрашуватись. Тут внизу я помітила сірим кольором, це якщо книжки фізичні, да, я їх покупала, і також жовтим кольором, якщо вони електронні. Взагалі я читаю більшість електронних, але деякі книжки я дуже хочу придбати, тому я їх покупаю, або мені так стається, що й дарують. От, дуже рідко, але все ж таки. Тому в мене є також і фізичні книги, дуже люблю шарудіння сторінок, запах книг – це просто щось неймовірне. Ось, тому давайте приступати до наступного розвороту. Він також в таких бежевих кольорах, бежево-коричневих. І це в нас The Best Book of 2023. Найкраща книга. Тут кожного місяця буду позначати спочатку, яка з книжок мені сподобалась найбільше. Потім по 2 місяці я виділяю з них кращу, потім залишається в мене 3 кращі книжки, і в кінці року я буду підводити ітоги і дізнаємось, яка в нас найкраща книжка була за цей рік. Ну і так як в мене зверху було трішки місця, я зробила собі розпис про рейтинг. Минулого року, ну і, скажімо так, минулі рази, коли я вела читацький щоденник, в мене була 10-бальна шкала. Цього разу я хочу давати 5 зірочок, тобто від 1 до 5 зірочок, і я про кожну собі розписала, щоб плюс-мінус розуміти, тому що мені здається, що 10 – це надто багато. Ну, по крайній мірі, я спробую, тому що подивимось, як воно піде. Якщо буде не дуже зручно, то я повернуся до 10-бальної шкали. Ось. Ну і внизу в нас такий колаж, печатна машинка, дуже-дуже красиві стікери новенькі. До речі, скоро буде відео про розпаковку канцелярії, просто до мене ще не вся прийшла. Тому чекайте, чекайте, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео.
Ось. І давайте перейдемо до наступного розвороту. І як на відміну від минулого розвороту такого бускового ніжного, цей дуже такий строгий, такий класичний, естетичний в темно-зелених кольорах. Мені дуже подобається цей розворот. І з лівої сторони, як ми бачимо, це книжні серії. В мене тут, ну, в планах три книжні серії Дена Брауна і Роберта Галбрейта. А також я дуже хочу прочитати всі хроніки Нарнії, тобто всі книжки. Цікаво, цікаво, будемо пробувати. Я маю надію, що за цей рік я все ж таки зможу це зробити. І якраз таки саме ці три серії я дуже хочу, щоб вони були в мене в варіанті фізичному. А з лівої сторони в мене Books Recommendation. Це будуть рекомендації від моїх друзів або блогерів, які я дивлюся. Тут будуть книжки українських авторів, тобто українською мовою. Ну, взагалі, ви знаєте, я цього року почала читати українською. Це взагалі просто для мене шок, тому що мені було дуже складно це сприйняти, а зараз, от ви знаєте, я прям читаю і мене так це надихає просто. Мені дуже подобається, тому я прям клас. Мені навіть зарубіжні іноземні твори читаю українською, і мені супер. Ну, це просто клас. Я, чесно, я від себе в шоці, тому трішки вам похвастаюсь. Ну і так само зарубіжні твори, які також я буду дивитися рекомендації. Далі наступна сторінка, теж трішки в таких бускових тонах, але тут є і крафт. Дуже люблю додавати в розвороти крафтовий папір. І декілька ще стікерів, різні кружочки, кільця. Це велика-велика така табличка. По-перше, з лівої сторони ви бачите, тут я розписала свій план рецензії, я його трішки скоротила, відкинула те, що мені, ну, дуже прям, це знаєте, я знімала відео про професійну рецензію, так, це супер. Але зараз, чесно, мені не так багато часу вистачає писати прям повну рецензію, тому буквально декілька пунктів я опустила, але, в принципі, таку ж роблю велику рецензію.
Цікаво, мені дуже подобається це писати, дізнаватись різні цікаві факти, як і про автора книги, так і про саму книгу, зробити повний такий, знаєте, аналіз. Тобто не просто писати свої враження, а ще й, наприклад, продумати актуальність цієї книжки, продумати рекомендації. Я завжди до кожної книжки пишу цитати. Ну, тобто, дійсно, дуже прикольно мені цей план рецензії. Ну і велика табличка – це повністю розписано про книжки, які я буду читати. По групам я буду писати кількість, чого я прочитала, і потім тут і про жанри, і про місцевість автора, і про приналежність автора, це чоловік або жінка, потім який знову формат книжки. Тобто, і рейтинг також. Тобто тут буде повністю вся статистика за весь рік. Так, ну а тепер наступні розвороти. Я хочу з вами одразу оформити ще розвороти читацького щоденника на січень. Тому, будь ласка, давайте присядемо зараз за стіл. Я вас запрошую і будемо разом оформлювати мій щоденник на січень.
Отже, давайте приступимо оформлювати розворот на січень. І я вирішила, що саме в цьому блокноті це будуть стандартні два розвороти на кожен місяць. І перший – це обкладинка і назви книг, що я читаю в цьому місяці. Як ви бачите, я обрала синю-блакитну тему і роздрукувала велику фотографію, там, де зображений такий різдвяний ярмарок. Ось, мені дуже подобається, як це виглядає. І наступний розворот – це розворот з моїми висновками, тобто то можна сказати, що це статистика, і там буде з однієї сторони звичайний трекер читання, який я робила раніше у своєму bullet journal, тепер він буде саме в цьому блокноті. І також різна статистика, як в моїх колекціях, тобто по формату, автору, країні виходу, потім і по рейтингу, і по жанру, і буду підраховувати кількість книжок та сторінок, які я прочитала за цей місяць. Ну, а далі вже підуть рецензії, які ми з вами будемо вже оформлювати в кінці січня. Тому залишаю вас з естетичною красивою музикою і бажаю приємного перегляду.
Друзі, я дуже вдячна вам за перегляд цього відео. Я дуже сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця. І я дуже надіюсь, що вам сподобалось це відео. Я буду робити рубрику кожного місяця і позначати книжки, показувати вам за місяць. І побачимось в нових відео. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. І також можете знайти мене в інших соціальних сторінках. Це Instagram, мій Patreon, також в мене є група в Телеграмі, де я дуже надихаючі такі пишу пости. Тому була рада з вами побачитись і зустрінемось в нових творчих, креативних відео. Всім па-па!